Буквально з перших акордів публіка одразу впізнає безсмертний блюз-хіт Рея Чарльза «Hit the Road Jack». На акустичній гітарі Микита, уродженець та виходець з Маріуполя. Музикою почав займатися з семи років волею долі. Один з друзів ходив до музичної школи, і він теж за компанію почав опановувати мистецтво гри на гітарі. Потім навчався в музичному училищі, а вже згодом вступив до Харківської академії культури. Зі столиці Слобожанщини переїхав до Кривого Рогу.
Да, воно допомагає, тому що це якби улюблена справа, хоч вона зараз відходить на такий хобі варіант все-таки, але тим не менш це така велика моя частина життя, і ну, це те, що я вмію, і тому воно приємно, що ну, можеш чимось займатися, відволікає. І е, коли я сюди переїхав, в мене гітар не було, я з Харкова ще їх не забрав, тоді мені друзі от допомогли тим, що вони мені переслали з Львова гітару, сказали, вона тобі потрібна, і оце вона мене врятувала, тому що ну, якби без гітари я просто, ну, типу, концертів нема, гуртів нема, нічого нема, а займатися я тільки музикою вмію.
В концерті «Чарівна музика весни» представили п'ятнадцять музичних номерів. В репертуарі твори з класики світової, української та сучасної, а також вокальні виступи. Публіка побачила наживо виступи викладача гри на королеві інструментів – тендітній скрипці. Трохи згодом присутні мліли від незвичних звуків виконання блюзу на бандурі. Захоплення оглядачів викликало і виконання іспанських мотивів на домбрі. І, звісно ж, ніхто з присутніх не залишився байдужим до гри на кларнеті. Міська музична школа номер три розпочала свою роботу шістдесят шість років тому, в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Нині тут займаються триста вісімдесят учнів. З них з дванадцятого січня в змішаному форматі очно приходять на уроки дві третини від цієї кількості. Своїми знаннями та досвідом діляться сорок п'ять викладачів. В школі діють шістнадцять дитячих творчих колективів.
Це традиційний концерт. Є така традиція в нашій школі, що коли приходить молодий спеціаліст, він дає сольний концерт. Для того, щоб познайомитись з колективом, для того, щоб батьки і учні побачили свого викладача на сцені, його майстерність професійну.
Це дуже мотивує учнів, а колектив, у колективу повагу. Але так сталося, що за останні два роки у нас їх дванадцять молодих фахівців. Це дуже добре, тому ми вирішили зробити один такий концерт.
З концерту «Чарівна музика весни» розпочинається ціла серія музичних виступів з різними інструментами. І це після майже дворічної тривалої паузи, яку викликало повномасштабне російське вторгнення. Слід зазначити, що тільки за минулий рік вихованці третьої музшколи взяли участь у ста двадцяти всеукраїнських та міжнародних конкурсах, де здобули сто дев'яносто три призових місця. З них десятки, що є предметом особливої гордості, вибороли гран-прі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.